У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми вирішили поцікавитися думкою наших глядачів. У понеділок ми запитали вас, чи вважаєте ви, що в Україні поглиблюється прірва між заможними і бідними? 97% респондентів, які проголосували на веб-сторінці «Часу Тайм», відповіли ствердно, і лише 3% вважають інакше. На сторінці «Часу Тайм» у соціальній мережі Facebook ми отримали багато коментарів від вас щодо цієї теми. Ось лише декілька цитат, надісланих вами. Прірва поглиблюється і стає страшною, вважає Юрій Боложук з Дніпропетровська. Партія влади і її олігархи подвоїли чи потроїли свої статки. Народ убожіє. Крупний бізнес опозиції та опонентів знищений. Захопили і забрали все, пише нам Тетяна Ніколайчук. Проблема не в прірві, а в мінімальних доходах українців. За $100 вижити неможливо, але не кожному перепаде і $100, нарікає Ігор Галичина з Тернополя. Точніше, бідних стає все більше, а багатих менше. Середній клас розмивається. Так підсумовує ситуацію в Україні Анастасія Гадірова з Маріуполя. Приєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти, там завжди цікаво, і продовжуйте надсилати свої коментарі. Чи збільшується розрив між заможними і бідними в Україні? З цим запитанням наші київські кореспонденти звернулися до перехожих на вулицях української столиці. Ось що вони почули.
Прірва росте між багатими і бідними. Студентам зменшують стипендію і ну, моїм батькам пенсії, і на викладачам зарплати. А багаті, я думаю, далі на Мальдіви їздять собі відпочивати. А ми не можемо навіть дозволити собі за стипендію сходити в той самий театр Івана Франка і купити найдешевші білети.
В больницу сейчас лечь, пенсионер.
В лікарню зараз спробуйте лягти без грошей. Я щойно з лікарні, якщо не заплатиш, з тобою навіть говорити ніхто не буде. Лежи собі, вмирай. І все у нас в країні тільки погіршується і погіршується. Хоча тому, хто вміє добре заробити, а вірніше вкрасти, живеться непогано.
В Европе вообще такого как бы не чувствуется, потому что, ну, во-первых, там социальная защищенность высока.
Я в Європі живу, там такого розчарування взагалі не відчувається. Немає такої різниці між багатими і бідними. Всі більше чи менше соціально захищені. Якщо сидить десь на вулиці бомж, то не тому, що не може заробити, а тому, що йому таке життя подобається.
Поэтому как бы нет такой сильной разницы. То есть там, если человек сидит
Судишь по количеству людей, которые копаются в помойках.
Я суджу за кількістю людей, які коперсаються на смітниках чи жебраків у метро.
По количеству людей, которые сидят в метро, которые просят милостыню.
В останні роки їх не стало ні більше, ні менше. На моїй пам'яті були й скрутніші часи, так що розчарування залишається на одному рівні.
Опять же, были времена, было
Хрещатику стати, там, наприклад, біля Макдональдса, подивитися, що тут їздить, то, звичайно, у нас дуже, якби, видно, що країна не бідна, ну, тобто, прірва це, тобто, є багаті люди, вони їздять на цих машинах, а зайдеш в метро і там, якби, інший абсолютно клас, а середнього класу немає.
Я думаю, ця прірва буде зменшуватись, тому що через кризу Зменшиться кількість багатих людей, більше якби стає людей середнього класу.
Я живу в центре, я не захожу в такой магазин, потому что мне не то, что там купить, мне даже неудобно туда зайти, потому что я могу произвести на продавцов какое-то.
Я живу в центрі, тут лише для багатих магазини залишилися. Бідні багаті живуть наче у таких паралельних світах. Я в такі магазини навіть заходити боюся. Уявляю, як на мене продавці будуть дивитися.
Стало погано, як став президент Янукович. Дуже погано. Дуже велика прірва вийшла така. Дуже образувалась велика прірва між бідними і багатими. А зараз же неможливо. Комунальні послуги дуже великі. Все, за школу плати, за все плати. Це вони дійдуть до такого моменту, що люди встануть на бунт і по кирпичику ту Кончу-Заспу розберуть на бруківку.